Оксана з Луганщини, двічі переселенка, вже майже рік живе у гуртожитку в Дніпрі. Тиждень тому переїхала разом з донькою до нової кімнати.
Так, 14 лютого домашня робота, завдання таке. Так, хорошо.
До цього мешкала в холодній кімнаті. Нова ж оселя комфортна та тепла. Волонтери роблять все, щоб люди почувалися як вдома, каже жінка.
Мне Талина Юрьевна пришла и говорит: ты переезжаешь. А я была в шоке, куда? Я просто была в шоке. Потому что она намного больше, есть детям где заниматься, поиграться.
Восени 2022 року ми дізналися про проблеми Дніпровського гуртожитку, який належить геологорозвідувальному інституту. Тоді тут мешкало 250 переселенців. В будівлі не було опалення, а вікна майже не закривались. Люди готувалися до найскладнішої зими.
У нас дуже холодно, та у нас дуже плохі вікна. Тобто у нас вікна, можна сказати, навіть не закриваються.
Люди згадують, як гуртувалися взимку, щоб приготувати на вогнищі їжу.
Здесь зажарочка с этой стороны. Все участвуют в готовке кушать. А здесь кипит супик.
А ще як сушили постільну білизну після кожного дощу, бо покрівля була як решето. Сьогодні ми знову тут. Люди розповідають, після виходу нашого матеріалу справи пішли. Завдяки донорам та волонтерам у гуртожитку змінили дах, полагодили стелю та підлогу. Зробили капітальний ремонт у 8 кімнатах, зробили нову проводку, провели опалення, а їжу готують вже на кухні.
Нам поміняли вікна, роблять ремонти, туалети, ну, тобто усе роблять, щоб було як більш комфортніше.
Але питання з документацією все ще не вирішено. Майже рік волонтерка Таліна Жарікова бореться за підпис Державного геологорозвідувального інституту, щоб той підтвердив, що людей не будуть виганяти на вулицю.
Мы уже обратились конкретно с письмом, просьбой о том, что сделать документы, чтобы люди могли здесь жить, остаться во время войны и часть потом после войны. То есть мы потихонечку делаем ремонт комнаты, но у нас в здании опять же стоит вопрос, кому оно принадлежит и кто его потом заберет.
Декілька місяців тому наша знімальна група звернулася до Держфондмайна, щоб розібратися, кому належить будівля. Там нам відповіді так і не надали, але це прискорило прийом документів Таліни.
Хочу лично вам сказать большое спасибо, потому что именно вы сделали толчок нашей документации. То есть Держмайно, которое мы не знали, что куда нам идти, Вы нам открыли дорогу, дальше мы пошли туда, мы сдали документы, их приняли.
Також волонтери звернулися до міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірини Верещук. Там пообіцяли допомогти отримати довгоочікуваний підпис. На цьому волонтери не зупиняються, планують зробити дитячий садочок та облаштувати території. Скоро там буде паркова зона з дитячим майданчиком.
Мне очень бы хотелось, если у этих людей сейчас чего-то нет, а чтобы я и моя команда могла помочь им, чтобы у них было что-то, чтобы они не опускали руки.
Валерія Глущенко, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш ютуб канал ТВ7.